Так, всім доброго ранку. Ну що, панове комбайнери, поки я трошки вночі перекимарив, бачу, всім сподобалося, що я поставив зірочки. Багато коментарів писали. Значить так, розкажу, що спочатку закупив, а потім, що буде далі. Е, закуповував, бо це просили мене. Закуповував я на агросайтах, там просто дивіться, почти всіх ціни однакові. Ну, я брав сорок дев'ять зубів і тридцять шість, бо вони більшість їх продають тридцять шість на тридцять шість. Считається, один до одного обороти будуть. Але я вже з фактом того, що брав, що я буду соняшник, сою, ну, кукурузу ще, мабуть, не буду. То будуть мінятися, бо треба на дев'ятнадцять, сорок дев'ять дев'ятнадцять, щоб були. То я з розрахунком на те, що я ще буду малі обороти, щоб були, буду ставити. Ну і виходить, що трошки більше обороти зараз, ніж один до одного, то трошки більше обороти. Не знаю, не пам'ятаю які, але трошки більше. Е, значить так, саме перше, це треба зразу сюди на вали зразу гайки, щоб були, бо в мене таких не було, то я зараз поки ще з варіатора забрав. Хоча вони тут контрогаються, але треба, щоб, надо, щоб так було. Значить, потім далі. Е, цепок провисає. Цепок провисає, його ще й дуже багато провисає. Це двадцять четвертий шаг, він усилений. Е, а, що ще по цепкові? По цепкові, коротше, я його з двох частин брав. Це якщо купляєте, то зразу треба брати два штуки. Через те, що одного не вистачає. Ось одне дзвіно з'єднувальне і ось одне. Оце оцього кусочка тако не вистачає. Ось так. Потім. Е, а, що ще по цепкові далі? По цепкові я то точно не знаю, ну ставлять переходне дзвіно. І виходить, що оцього провиса такого немає. Через те, що от пів дзвіна мені не вистачає, ось тут, то, щоб його з'єднати нормально. То, ну, в принципі, я просто не знаю за нього, чого, чи буде його рвати цепа само, чи не буде рвати. Чи він буде просто витримувати це і всієї нагрузки. Самі це буде, а от переходне дзвіно я не знаю, я щось тримаюся його. Так що краще, ось у мене якраз зірочка була, навіть вже переклепана. І просто ось, це я подивився, я саме більше дивлюся, це в Петі Стадніченка.
Він зробив теж. Але трошки друга конструкція. Я просто не знаю, чи треба його підпружинювати, чи його просто ось вклинити так от і все. Там в мене кронштейник десь ось завалявся якраз натяжний теж. І коротше поставлю його якраз такого. І все, воно буде натяжку тримати. І думаю, що все буде хорошо. Через те, що гуляє він, то гуляє. Якось трошки неправильно придумали. Або на один зуб треба було більше, або на один менше. То тоді якраз би може було б натяжка цепа саме якраз нормально. Але що маємо, то маємо. Що ще розказати? Все, по барабану і розказав. Ну там, напевно, що за тисячу оборотів має бути барабана. Я щось так собі думаю. А скільки буде, то не знаю. Десь якось треба буде поміряти. Так що поки що по варіаторах, по зірочках варіатора розказав. Що ще не ясно, значить ще раз розкажу. Я не буду вставляти ці вставочки цього, що там хто що як просив, чи як що хто відписував, чи правильно, неправильно. Я просто розказую і кажу свою думку, як я собі поки так думаю. А далі розкажу вже за січкарню.